Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо. Гасло цьогорічних роковин пам'яті жертв голодоморів по всій Україні. Небайдужі містяни та працівники РАЕС зібралися в середмісті Вараша, аби у національний скорботний день помолитися за невинно вбитих українців.
Це дуже страшні часи, 32-й, 33-й. І сьогодні ми не маємо права забути цей день.
Ворог в наш сьогодення намагається це зробити, але я думаю, що ми переможемо, що такого ніколи не повториться, бо це дійсно був Голодомор, це така річ, яка, ну, не повинно бути такого в світі. Да. Да. Ніякий народ на таке не заслуговує.
Мітинг-реквієм розпочали з хвилини мовчання. Благочинний Православної церкви України міста Вараш, настоятель Свято-Покровського храму протоієрей Віталій Боднар провів молебень за упокій померлих. Відчути біль за безвинно закатованих українців присутні змогли під час театралізованого етюду.
Ой, за що ж мені це? Люди! Син перед очима всюди!
На знак пошани загиблих кожен запалив скорботну свічку. Пом'янули жертв геноциду, водночас підтримали тих, хто сьогодні бореться за рідну країну.
Сьогоднішній захід нам нагадує про те, що не можна забувати ті трагічні сторінки історії. Маємо сусіда-варвара, який знищує цілі народи. Ми сьогодні запалили свічку, символ життя, в пам'ять про тих, хто загинув, і на підтримку тих, хто живе.
Як би важко не було сьогодні, ми повинні завжди пам'ятати злочини, скоєні проти українців. Історія повторюється, якщо вчасно не зробити висновки з неї.
Голодомори принесли великі страждання людям, загинуло більше 10 мільйонів. 3 мільйони українців також загинули на інших територіях України. Це Нижнє Поволжя, Північний Кавказ, Кубань, де були села, жили тільки українці.
Голодомори в Україні – це незагоєна рана, невичерпаний біль. З кожним роком все менше стає свідків тих страшних часів, але наша пам'ять не має права на забуття. Тетяна Федорова, Тетяна Коровичук, Андрій Затірка, телеканал «Енергоатом».